В ремонті ось така клавіатура. Модель дуже крута. Ну, тут без, ну, тут якби на цьому мої повномочі все по назві. Заряджається. Механічна, типа крута. Але щось погано роблять клавіші. Ох, не розумію, що за проблема? Що то ся стало? І тепер треба, блін, це все знімати, розбирати. А ще й болти попрятали всюду, де тільки можна. От бачите? За крошками скриваються. Якось так. Не можна їсти на клавіатурі. Блін, для того є піднос там, тарілка.